Ну що, добрий ранок, друзі. Куди ми приїхали?
Туди, туди, куди треба.
Да, місця не палимо, їдемо по знахідки, будемо сьогодні бомбить, бомбить і все вам показувати. Така місцинка цікава, а що воно, ми нікому не скажемо. Ідемо копати?
Хай їх жаба даве.
Да, ідемо, ідемо, ідемо копати.
Це є ж освіта.
Потихеньку, потихеньку збираємо, налаштовуємося. Робоча обстановка. Так що.
Антон, тебе спалили з чаркою, блін.
Та то ж чайок, я думав, <laughs> погріться, ранок холодний, морозний.
Холодний чай.
Да, холодний.
Тепер не тільки будуть тарасовці обленеровці знати, а вся Україна.
Та я замилю чимось.
Наклейку приклеїш.
Да. То що, рухаємо чи не рухаємо, що ми робимо?
Снідаємо.
Снідаємо. От. Які ви шустрі, бистрі. Казали, всім приїдете, приїхали 6:30.
А я тобі казав, чайник став.
Та куди ж?
Чайник поламався, блін.
Все добренько, газуємо.
Головне, щоб
І так, друзі, там камради розбілися по всьому полю. Там той туди, той сюди, куди захотіли. Щось там кричать, перегукуються. Ну, я казав, що там цікаво попадеться, обов'язково ж мені маякніть. Іду такий зараз такий нестабільний сигнальчик, пілім-пілім. І подивіться, хто в грудці лежить красива монетка. Я думаю, якась фібулка, щось типу такого. А це, скоріш за все, радянчик та ще, напевно, і пізній. О, де ще й впав. Зараз, зараз, зараз гляну, що воно за монетка. А ні, ранній, 15-ка, бачу. Рамочника. Ну, що за рік? Що за рік? Що за рік, що за рік? Бачите, друзі, і на старовинному поселенні трапляються й такі знахідки. 36-й. 37-й було б краще, трошки дорожчий, але тим не менше, перша монетка вже є. І це другий сигнал. А перший сигнал був такий яскравий, чудовенький. Хто був? Якийсь оплавочок бронзи чи міді, щось незрозуміле таке, але зеленчало досить-досить гарненько. Ось так, друзі, початок уже є. Чекайте, далі буде цікавіше.
Але лімес, трошки половинка, поняв?
Так, друзі, поки ми тут ходимо, обломочки збираємо, камратон каже, вже динарик є. І каже, шкода, що лімісний, каже, фаустінка якась, але все одно місце не палимо, знімаємо тільки поле.
Лімес, але бачиш.
Ух ти, ух ти, краса яка.
Так, тут не видно нікого.
Там Адріан, наверное.
А тут. Ух ти що, краса, краса, краса. Так, а хто тебе на це місце привів? А ну розкажи мені.
Ага, сейчас.
Є там один дядько.
Да.
Так, не палим, не палим, не палим і класний, коротше. Блін, це ти що в моїх слідах?
Ну, вже ми знаємо, з кого коньяк.
О, да-да-да. Так, ну все, початок є, і початок доволі непоганий. Казав, хоча б фібулку сьогодні знайти, а бачите, що попалося. Так, друзі, в мене ще не була знахідка, таке щось схоже навіть на четвертинку динарика, щось таке біленьке. Але ж воно камради кричать, щось там знайшли. Треба бігти. Ой, друзі, нелегка, нелегка доля оператора. Ганяєш як заєць по цьому полю, щоб якусь хоча б знахідку зняти, вам показати. А ви не ціните, друзі, хоч якийсь там лайк та підписку поставте, бо це ж даремно бігаю. Так, ну все, ускоряюся, ускоряюся. Так, що там, золото, брильянти, а ну хвастайся. Хвастайся. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, дай подивитись. Ох і краса. Не знаю, що воно за накладочка.
Угу.
Може скло, може камінь, але щось таке красивеньке. А покажи монетки, що там у тебе за. О, так ти тут уже настріляв. Настріляв, настріляв, подивіться, друзі, динарика, якого цепанув камрад. А ну візьми все це. Ой, каже, щось закише.
Угу.
Ото ти на тому краю зачепив?
Ну це тут.
Нічого собі, не знав, що воно тут є. Ну, молодець, вітаю. Класно. Класна знахідка. Оце тобі, і за тобі й маєш. Так, ну все, місце не палю. Копаємо і шукаємо. Фух, друзі, прибіг я, щоб вже ж свою таку знахідку показати. Фух, закекась трошки, але нічого. Так, покажу, що тут таке. Огризочок динарика, напевно, або хоча б якийсь кусочок срібельця. Наче щось біленьке, але вже є. Що не може не радувати. Камрад зовсім другому краї поля зацепив динарика. Каже, закише, таке не видно. А воно ж бачили, що динарик. Не знаю, чи срібний, чи лімісний, але бачите, в нього є. І в мене якийсь обломочок теж є. Коротше кажучи, в мене камради невгамовні, вже хочуть на нове місце їхати. І ось хотів зазняти такі проміжні результати. Подивіться. Фібулки, динарики, кусочок динарика, а вони хочуть кудись їхати. І ось цього чоловіка ось теж динарика стрельнув і нормально. Я ж кажу, тут є сигнал, але тут треба дуже-дуже ретельно їх вихожувати. Тому не знаю, куди ми поїдемо, що ми поїдемо, але трошки щось може знайдемо.
Не влазить вже.
А подивіться, де ми стоїмо. Наш любимий маркет Опт. Що ми п'ємо? Кавку. Куди їдемо?
Туди.
Десь туди.
Туди.
Туди?
Туди.
Не кажемо куди, кудись їдемо. По знахідки, та і все. Будемо шукати. О, нам там уже воно щось виносять добре. А ми кудись газуємо, газуємо, допиваємо каву і їдемо, шукаємо. Ну, який же коп без обіду? Будемо обідати і кудись з новими силами вирушати.
Туди мусор.
Вирушати. І ще хотів показати, яка
А ніж є в машині?
тут краса, які тут краєвиди. Тут ходить, не переходить. Десь будемо в цих краях сьогодні ганяти.
Я ж кажу, що булочок, блядь, мало взяли. Що я взяв хлібину.
Так, то що, хлопці, вечеряємо і газуємо?
Да.
Та обідаємо. <laughs> Вечеря ще рано вечеря.
Обідаємо, обідаємо. Да. Сьогодні ми з одного місця в друге, в третє, в четверте, але я думаю, що сьогодні та й цепнемо.
П'ята, шоста, сьоме, восьме.
Дай Бог.
Ні-ні-ні.
Питання.
То вже перебор.
Питання.
Все, обідаємо, обідаємо, обідаємо.
Головне золоту монетку знайти і можна їхати.
Я сьогодні на половинку согласен, сьогодні в мене такі невеликі запроси.
А чого пепсі доставиш, як доп'ємо?
Ой, ой-ой-ой, осінні дерева, осіння природа. А ми газуємо, газуємо копать. Все, Вадим, такого неприлічності більш не кажи. Такий сигнальчик тільки що був класненький, на городики ми перейшли з хлопцями. І кричу: царюк. А воно фігня, кусочок ложки алюмінієвий. І зверху рядом подивіться, що лежало.
Офигеть.
Люлька, шкода, що не ціла, звісно.
Мы практически чистили.
Практично ціла.
Да.
От ото зверху такий, трошки така штукенція є.
Да, ще й табак забитий.
Де, табак остався.
Ну що, закуримо? Ні, але насправді, друзі, я не курю і вам не раджу. Але знахідка така прикольненька, красивенька. Не знаю, чи козацька, чи може трошки пізніше. Козацька. Шукаємо, тут якісь повинні середньовічні монетки повинні попадатися, значить. Ось таку, потрошку, потрошку попадається. Ох, друзі, нарешті, нарешті щось у мене стрельнуло. На городиках ходимо. Ось такий, послухайте, який сигнал. Почекайте, щось слабеньке. Оно. 30, 31. І подивіться, яка кайфова монетка, напевно. Такий кружок мідний. А що воно, судячи з усього, напевно, якась деньга. Але треба мить, чухати і дивитися. Але, царюк по-любому повинен бути. Зараз помию і покажу вам.
Щось сигнальчики зовсім слабенько, друзі, але спіймав якогось гудзика. Хоч таке буду зазнімувати, показувати. Що за гудзик, не зрозуміло, але бронзовий, старенький якийсь. Може орлянка, а може й лисий. Хто його зна, дома відмию гарненько, хай він відкисне і покажу. Може щось цікавеньке, номерний чи взагалі якийсь екзотичний. Дома, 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 дома треба все відкиснути і щоб гарно вам показати. А поки що це такий шмурдячок і не більше. З камрадом ми прийшли вдвох, Вадим іде посередині. І кричить, щось знайшов, напевно, серебруху. Ну, не вони, понятне діло, він же ж Хапуга Хапугович. А ну покажи.
А ти що не бачиш?
Можна в руки взяти?
Візьми.
Це таке на капустку схоже. Мідяха, мідяха. А ну на, протирай. Бо таке, візьму твою монетку та протру. Що там воно показує?
Поки не бачу.
Одиничка, напевно, капустинка. Тебе там є? О, там воно препарати всякі є.
Хімія.
Ага. Десь летять. Стрілять зараз будуть. Давай не томи, що ж воно? Зелене, мідюшка.
Ніфіга не бачу, мідно.
Мідно, напевно.
Але не видно.
Ну нічого, все одно, мідячок спіймав. Дрібничка, а приємно.
Да, це скоріше всього щось.
Так тоненьке, диви.
Ну да. Ну нічого, нічого, нічого.
Оттирується, оттирується потихеньку.
Ну що, друзі, трошки протерли монетку. Бачите, таких на фоні гарбузів, але ми туди не заходимо. На гарбузи ми.
Насіння ми не беремо.
Ні, ми не такі. Ми там, де то убрано, трохи, то пробіглися. Протерли монетку і набачили, друзі, знаєте, що за монетка? Воно, одна копієчка масонська. Я таких ще не знаходив, але монетка класна. У мене тільки п'ятерки, десятки є, одинички, двойки якось пропускав. А цей чоловічок стрельнув. От який хитрун.
Стрелюн.
Да, стрелюн. Все, тримай. І ми біжимо тебе догонить потроху. Перейшли ми, друзі, на цей городик, де колись оцей чоловік знаходив щось таке весною показували. І він кричить, така знахідка, як царьок. І зараз спробуємо онлайн викопати. А ну ж.
<laughs> Ось.
Ох, який царьок.
Гармошка царська, гармошка царська.
Гармонь, гармонь. Ні, нам таке не підходить. Ми сюди по царів і по середньовіччя прийшли, будемо їх шукати.
Вон щось хлопці вже знайшли. Вже щось там уже миють. Ну ж показуйте. Ох, ніфіга собі.
Сказав я.
Ніфіга собі, пувичка, подивіться яка. Позолочена. Вона тобі не треба? Ні. Хорошо, я заберу. Оце махіна. Подивіться, тут срібло однозначно з цієї сторони. Ну а тут золотішко. Позолочена така прикольна. Що тут намальовано, непонятно. Але ляпуха велетенська. Да, брати Бух по любасу.
Бухарики.
Ні, це така хвамілья. Знахідка прикольна, класненька.
Вообще, блин.
Вітаю, трошечки багатенько. Хватить себе. Мені дуже треба ще шукати. Нарешті, нарешті, друзі, я на краю городика, на такому березі. Підходжу, постійно ціна тут є. І весь час якісь алюмінієві то ложки, то кусочки ложок. І ось такий знов сигналик був такий чіткий, 50 на 50. Ну, думаю, блін, по-любому ложка, але ж треба вже, як годиться, викопати. Ага, фігушки, подивіться, що. Подивіться, що куриця, куриця, куриця Російської імперії, 700 роки. Ну, а з цієї сторони повинно бути написано «Деньга 1700 від 30 до 50 року». Ось така знахідка. Приємненький шматочок 300-річного срібельця. Ой, розфантазувався я трошки, не срібельця, мідюшки. Ось так, ось так, ось так. Уже находився, чесно, вже трошки язик заплітається. Але, тим не менше, приємна, приємна знахідка. Ось камрад біля мене знов цепанув монеточку. Показуй яку. О, тебе пшикалка є. Ну ти професіонал, професіонал.
Та капець.
Пізній совет, мабуть, якщо закише. А дай хоч одним оком глянуть. Інтересно ж. Інтрига, інтрига.
Щось таке.
Да, пізній совет.
Двойка.
Двієчка, напевно, бо цей пізній герб. Щось там Вадим у кущах репетує.
Медь.
Що, серйозно?
Да.
От такий ти. Та тьху на тебе. Я хотів іти знімати вже. Все. Да, на бачі? Забирай, забирай.
І принесу його до машини.
Давай, давай, давай.
Іди сюди.
Секунду, я ж тут покручуся в березі. Може тут яку ще мідюшку цепану.
Ходили ми втрьох там віддільно, покинули он камрада саменького, а він тут не горював. І каже, тут настріляв повні, повнісінькі кармани знахідок. А ну хвастайся, хвастайся, що там в тебе є. Туди що робиться? Йо-моє. З голодухи так настріляв нормально. Каже, срібло вже, каже, за монету не вважаю. П'ятнашка 909 чи 908. Але красивенько, красивенько. У нас такого добра немає. Ну і совєтів тут настріляв так нормально. От бачите, покинули одного, він не горював. А в нас ніфіга майже немає. Небо красиве, таке осіннє. Фух. Пішли вже до машини, напевно, тут уже немає що ловити.
Ну, то не пуговичка, то така як сережка. Може було. Або із якоїсь прикраси.
Отак, друзі, треба копати. Що аж полежать захотілося. Камрад не витримав, каже, земелька прогрілася, можна й віддохнути.
Ох, і.
Що?
Так. Цього не должно бути у цьому контенті.
Конечно, я завжди з собою беру відеокамеру. Ось іще йдуть одні. Що ви Вадима вхундували? Вже ходити не може.
Хай повзе.
Вон уже ліг перепочить. Каже, на сонечку подрімаю трошки.
А тут не ходили.
Сів присів, щоб не висів.
<laughs>
Тут не ходили по городу, де гарбузи.
Та нема там нічого, ми вже тут все переходили.
Ні, там нема. Вони заріли там.
Ого, а небо яке за тобою, подивись, там робиться. Красота. Щось в тебе є цікавеньке, ну покажи, похвастайся. Хоч чуть-чуть, бо мені нема що й показати. Ніфіга не знімав пошти. А треба ж, треба ж уже ж.
Право.
Ух ти, це щось. А, я думав, конинка. Може й конинка.
Ну, диви, а то кольцо те, що собаку прив'язували.
Ага. Це кінська, напевно.
То так ось.
Ну, це пука мені не дає поку. Що воно таке велетенське, щось прикольне.
Не знаю, якби його отквасить чимось.
Мило, щіточка і акуратно, щоб позолотку не здерти. Ну, воно щось взагалі ні на що не похоже. Ну, щось класне. Клас. А це, напевно, або срібельце, або посрібнене. Прикольно, прикольно. Не рядова якась по любосу. Так, ну що, відкривай, ми вже пить хочемо, вмираємо. А де отой хлопчина?
Все.
А, не вгомониться ніяк.
Переїхали з хлопцями ще на лужок такий, ходим, ходим. У мене тут таке щось проволока попалася, алюмінька якась. Вадим сказав, не хоче по лужку. Він такий споглядає. І в мене сигнальчик, і спіймав монетку. Але щось монетка така не дуже, напевно, пізня радянська п'ятірка. Так, вона є пізній радянчика якого року. Ай, не зрозуміло, закиша трошки. Ну нічого, нічого, хоч таке. Попалося і то добре. Треба ще тут трішки походити. Ще такими дорогами на гору деремося. Ярами, долинами.
Воно ввод до хати був. Да, тут позаростало вже.
Та тут заросло, тут такі кущі страшні. Тут вертикальний підйом.
Я якраз на нього і наїхав. Ось хата була, бачиш? А оце ота стара дорога, Вітя, що я тобі казав, на гору.
Угу, я поняв.
Ось його.
Ну ми тут ще не були ні разу. Доїжджаємо вже додому потихеньку. Камрадус натомився трошки, задрімав уже. Головне, щоб нас водій <laughs> не задрімав трошки. Так що то такі сьогодні підсумки я трошки показав усього такого. Ну, таке, слабенько, але трошечки є. Головне, що находились, нагулялися, і всі живі, і здорові.
Знімай знак, дивися, рідна Франція.
Ну і не треба ж мені палити, де я живу, бо купа фанатів наїде, на що нам таке треба. То таке. Так що, їдемо, їдемо, я зараз ще вдома трошки помию і покажу своїх знахідок. Так, ну що, мене висадили і камради газують, газують по домах. Ви ж там помиєте, фоточки скинете. Я закину камрадів знахідки, бо там трошки грязненькі були, і свої. Ну і з камрадами прощаюся, і зараз сам піду знахідки мити.
Ось такі. І подивіться, сонце ще височенько, а ми вже сьогодні справилися. Ось так, друзі, я вже вдома. Побачили, що знахідок зовсім слабенько, зовсім маленько, але зараз щось спробую хоч трошки показати. Тим більше, що вдалося мені очистити повністю оту закисшу монетку. Подивіться, це двійка 881 року. Хоч убитенька, но порівняно з тим, ким вона була до того, то, в принципі, я думаю, доволі таки непоганий результат. Далі, деньга оця теж була така вбита, ну, але трошки, бачите, вона вже метал підгулявший, тут уже і так, по суті, нічого такого толком і не видно. Далі, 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 далі. Оцю трубку хотів показати. Така прикольненька була, ціленька, але ж, бачите, десь відбилися чи відломилися. Тут хлопці жартували, що табаком забита. Це якась, якщо видно, там рослинка проросла корінь туди. І я пробував, пробував виковиряти, думаю, ну, щоб не зламати трубку, хай вже там собі залишається. Бачите, така глиняна чи опалена глина, не знаю, яка така робота. Не знаю, чи вона козацька, чи може трошки пізніше, там якась таке 19 століття, чи щось типу того. А може взагалі в 20-му її зробили, але бачите, така річ чудова. Там якісь прапрадіди пихтіли <laughs> з таких штукенцій. Так, що ще хотів показати? Не котись. Що ще хотів показати? Закисша в хлам. Гудзик оцей був. І, ну, не супер ідеально, але подивіться, відчухав його. Видно, там воно трошки вже й метал почав сипатися, але бачите, орлянка і на пушках. Тобто якийсь артилерист часів Російської імперії там жив, чи приходив у гості, чи може взагалі просто проходив і загубив. От бачите, доволі такі орлянки звичайні частенько попадаються, а от такі якісь незвичні, то трошки рідше. Тут бачите СПБ Санкт-Петербург і брати Бух, доволі така популярна на той час фабрика їх виробляла. Далі, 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 далі. Ну, звичайний радянчик, тут нема що дивитися, я навіть його сильно і не відчухав, а так злегонца, щоб хоча б на щось подивитися можна було. Ну, і ще гірший, це вже пізній радянчик 89-го року. І, друзі, оця штукенця не зрозуміла, до речі. І отой чверть динарика, що я думав, подивіться, я його трошки почав чистити, а воно взагалі, бачите, не срібло, а якийсь мельхіор. І всередині щось таке воно як не зрозуміло. Ну, коротше, таке, наче в мене гіпотеза, що це куля мельхіорова розплескана. Тому, отак слабенько, але ж, бачите, трошки прогулялися, трошки відпочили, покаталися і кілька таких знахідок зачепив. Дрібничка, але все одно приємно. А ви ж, друзі, наберіться терпіння і скоро-скоро чекайте на нові пригоди і нові знахідки.